На східній околиці Київського водосховища прикордонники Чернігівського загону разом з співробітниками Київського рибоохоронного патруля виявили двох осіб, які незаконно виловлювали рибу. Двоє чоловіків витягли сітками понад чотириста рибин. Як розповіли у Держприкордонслужбі, чоловіки за допомогою сіток витягли сотню краснопірок та понад триста карасів. Збитки, завдані рибному господарству, складають більше ніж сімсот тридцять тисяч гривень. Відповідно до встановлених цін, одна незаконно виловлена краснопірка оцінюється у тисячу п'ятсот шістдесят чотири гривні, а карась – у тисячу п'ятсот вісімдесят одну. Браконьєрам на даний момент загрожує штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або обмеження волі на строк до трьох років. До того ж, чоловікам доведеться відшкодувати збитки, завдані рибному господарству. Як я вже повідомляв в минулому своєму відео, уряд планує збільшити штрафи за незаконне рибальство. За інформацією із проєкту закону відомо, що максимальний розмір штрафу зросте із ста сімдесяти до шістсот вісімдесят дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Також Україна виводить рибне господарство із тіні. Запроваджується можливість надання, отримання адміністративних та інших послуг галузі рибного господарства саме в електронній формі. Про це та багато чого іншого чекайте в наступному відео. А я по традиції нагадаю, що зараз важкі часи для наших захисників та захисниць, тому попрошу вас не бути байдужими та закинути хоча б десять гривень на мою банку для еф пі ві дрону за ку ар кодом. Або можете знайти також в описі посилання на банку Сергія Стерненка.